Те, як людина спілкується, якою мовою саме спілкується, ніяк не м, впливає на те, яка людина сама є. Я умовно можу бути людина, яка припіздував в шльопках, але я буду адекватно спілкуватися і ставитись до будь-якої людини, яка до мене підійде. Але в той самий час може підійти якась саме, якась людина, яка буде вдягнута дуже гарно, в неї буде там костюм за ти- десять тисяч доларів. Але вона буде розповідати про те, що вона: "Та бля, я от зараз в С Б У пойду нахуй, сдам вот эту машинку и поебать, деньги есть, и все заебись нахуй". Ну, типу, це залежить е, здебільшого від людини. Я приїхав з Донецької області. Менталітет Одеси — це найм'якший, ем, найзрозуміліший менталітет е, в усій Україні. І я це кажу не просто, що я вигадав, а ну, я проїздив всю Україну отак от вздовж, і я розумію трошки менталітет різних областей. Я працював в Ужгороді на тій самій посаді, що я зараз працюю, і до мене приходили дуже різні люди. Р- Люди, які, наприклад, дуже гарно зі мною спілкуються, залишають там умовно на чайові по п'ятсот, по шістсот гривень. І потім приходить така ж сама людина, так само вдягнена, так само спілкується українською мовою, але вона починає мені розказувати, що вона тут главний авторитет Ужгорода і віддає їй щось безплатно. Ти можеш спілкуватися з клієнтами російською, ти можеш спілкуватися з клієнтами українською, але все залежить від того, яка є людина.